Бачу багато знайомих облич, а хто не знайомий, в процесі, думаю, познайомимося. Мене звати Ольга, мені 53 роки. Тут, в тому середовищі, я сьогодні вдруге. Вперше я прийшла сюди 31 серпня, тобто фактично місяць тому назад. Відважилася вживати продукцію компанії Bioepic відразу. Ну, очевидно, я дуже уважно слухала усіх спікерів, пана Ореста, зокрема, я йому довіряю, бо він лікар, а я лікарям завжди довіряю. І ну, ще мене сюди привела моя коліжанка, подруга дитинства. Ми з нею виросли в одній пісочниці під одними вербами, тому мені було легко повірити. Бо, розумієте, якщо я вже впеклася на одних БАДах, на інших БАДах, то вже для мене був десь такий не перша дорога. <clears throat> Взагалі я належу до людей, які слідкують за своїм здоров'ям і бережуть своє здоров'я. У мене немає шкідливих звичок, ніколи не було. Але я так його бережу, що вже п'ять разів була під ножами. Ну, <laughs> правда, що дві операції в мене були, кажуть, весілля приємні клопоти, а кесарів розтин то приємна операція. Так? Ну, але це все одно під загальним наркозом, а наркоз має вплив на людський організм. І от я від вас, це така преамбула, що було до того, як я сюди прийшла, і я відважилася. Я вживаю препарати компанії Bioepic, тобто зелену, білу і фіолетову капсулу 27, 28 днів, з 1 вересня. Почала я з вечора, з вечірніх, так, щоб думаю, п'ятниця, субота, неділя, я буду вдома, я буду мати можливість за собою спостерігати. І буду. І я вже тих 27 днів з компанією Bioepic дружу. І задоволена. І хто мене пам'ятає з минулого разу, я ставила пану Оресту таке питання: як то пити воду, я все розумію, бо я людина така начитана, особливо я багато читала речей про оздоровлення, про схуднення, зокрема. І я знаю, що воду треба пити, я знаю, що пити воду — це благо, це корисно, але коли я пила воду, мені набрякали ноги. Я робилася така, як п'ятачок або Вінні-Пух, або ще щось гірше. І от оцих 27 днів в мене ноги не набрякають, я вам можу показати. Бачите, я можу собі дозволити туфлі з вузьким носом. Я п'ю воду, скільки хочу, і не тільки воду, будь-які інші рідини, і в мене ноги не набрякають.
І рухаємося далі трошки вище. Отут в мене, ну я вже так не буду вам демонструвати, але отут в мене, бо є проблеми з вагою, є таке ожиріння, таке ущільнення. Так от, на одній, на іншій нозі. І воно в мене таке було тверде, як камінь. А тепер воно таке, як дриглі, воно гуляє. І це сталося буквально за тиждень після прийому Біепік. Але основний мій результат, бо я прийшла сюди заради схуднення. Я колись була струнка, як модель. Але після тих всіх своїх операцій, інших проблем зі здоров'ям, я почала набирати вагу і дійшло до 109 кілограм. І це був такий кризовий момент. І я вже так казала, були моменти, періоди, коли я хотіла схуднути для краси. Але настав такий момент, коли виникла потреба схуднути для здоров'я. Бо коли мені три лікарі сказали, що вам, щоб подолати те, що є, ті неприємні моменти зі здоров'ям, треба схуднути, а я вже перепробувала в житті все. Я ходила один рік на шейпінг, і я схудла на 5 кілограм за один рік шейпінгу. Я півроку їла тільки вінегрет, і я зовсім не схудла. Я ходила один місяць в тренажерний зал, схудла на пів кілограма, відчепилася, сказала, не буду туди носити гроші, не буду витрачати свій час. Потім не завжди знаходиш час на себе, бо то є українська галицька жінка, вона завжди має ще купу інших проблем, а я взагалі така в житті активна. І я просто дякую Богу і дякую людям, які мене сюди привели. Бо на сьогодні я важу, я сьогодні ставала на вагу, і я сьогодні важу 98 кілограм.
27 днів.
Так, за 27 днів, так.
То гарно, то яка вага? 9 кілограм?
Так.
9? Ого! Чудово.
Ну, не зовсім без спортзалу, не буду лукавити, я ходжу в басейн, але в басейн я почала ходити 4 вересня, тобто вже пізніше. Трішечки
Енергія появилася.
А от, власне, до чого я веду? Я люблю плавати, я взагалі по життю активна людина, і я завжди шукаю собі якоїсь активності фізичної, інтелектуальної, ще будь-якоїсь іншої. Але мене щось гальмувало. Я думками отут я казала, так може би я десь пішла, от поплавала, а може би я десь пішла, щось зробила, але мене щось гальмувало. А тепер я з Шувару до Іскри маршруткою не їду, я йду пішки, я не йду, я лечу кулею. І в мене нема того, Ольга, що ти так дихаєш тяжко? Тебе щось болить? Мене нічого не болить. Але я отако ходила. Тепер в мене цього нема. Пішло щойно кілька кілограмів, і в мене цього нема. Я задоволена собою, в мене з'явилася життєва енергія. Я людина творча, я пишу вірші, я сьогодні по дорозі сюди, вже в мене щось римувалося. Ну так, я дуже рада, що я серед вас. І бажаю всім, хто має наміри якісь, відважуйтеся, дай Боже, щоб вам допомагали ці чудові таблетки, так як допомагають мені.
Чудово. Дякую.
А які плани?
Плани грандіозні, <laughs> як подана. Ще один момент, буквально теж сьогоднішній день. Ми говоримо сьогодні про щитовидку, вже рік часу щитовидки в мене нема. І я на гормонозамісній терапії. І я сьогодні ходила здавати кров, бо я це роблю періодично. І в мене завжди густа кров була, навіть так, що в мене не могли взяти кров, сказали, бо вона тромбувалася на виході, а густа кров – це дорога до тромбів. І до того, чого не треба. І я сьогодні приходжу здавати аналізи, я вас не обманюю, ось слід. А мені медсестра каже, та що робить забір, каже, у вас така рідка кров, ви щось п'єте?
Чудово.
Може, ви п'єте багато води? Я кажу, і води в тому числі. Ну, я їй, правда, ще наразі нічого не казала. Я так не дуже ще охоче ділюся, хіба тільки з рідними, і то вони мені не дуже охоче вірять. Я думаю, що як ще попливе з мене ще 9, то вже тоді почнуть.
Так, так. Правильно.
Так.
Дякуємо.